Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас нуль градусів. Така погодка, двадцять друге січня. Я зайшла в парк. Така чудова погода і таке чисте небо. Співають пташки, хтось з дітками гуляє в парку біля ялинок. Як добре, коли чутно голоси дітей. Хотіла в парк пройтися, там вже гучно грає радіо. І думаю, не хочу. Мені подобається такий спокій, але чутно, як грає музика. Навіть тут. І такі, така краса, яка нас оточує кожного дня. Так. Не можу сказати, що я раніше цього не помічала. Помічала. І звертала на це увагу завжди. Але зараз якось воно, знаєте, все по-особливому. Так в житті буває. А я хотіла зайти в парк для того, щоб послухати, як співають пташки, тому що по місту йшла, настільки дзвінко співають пташки. А зайшла в парк, а тут радіо гучно. І якось так не чуєш. Але по місту йшла по вулиці, і там цвінь-цвінь, цвінь-цвінь. Тут музика перебиває. Якісь кач... А що воно там гуркотить? Якась каруселька, мабуть, що крутиться.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen
А зараз буде розпаковка. Я вам хочу показати, що я вчора купувала в Jysk, і не тільки. Але почну спочатку З того магазинчику, в який я заходила, який я вчора вам показувала, я купила собі губнушку. Зараз я її вже нанесла. Вона матова, але коли я наносила, вона така, знаєте, як вершкове масло, так гладенько лягає. Робила без контурного олівця, відтінок я брала нуль нуль сім. Якщо зробити темніше контурний олівець, вона буде виглядати по-іншому. Ну, я захотіла вам показати так, як вона от є. А експериментувати можна будь-як, як вам зручно. Мені подобається, і так якось вона і не така дуже виразна, така дуже ярка, але якось так веселіше, веселіше. Ще я там купила окислювач шість відсотків, бо є дев'ять, є три. На мою сивину майже шістдесят відсотків, мені про це соромно казати, мені потрібен шість відсотків окислювач. Вистачати його буде надовго, такий виробник. Вистачати буде надовго, майже на рік, є шкала для зручності. І я не знаю, або сьогодні, або завтра, коли я буду фарбувати волосся, ось така в мене фарба. Відтінок один нуль, просто чорна. Наскільки мені вистачає такої фарби на мою довжину волосся? три-чотири, коли як. От у мене ще тут є на один раз. Інколи беру фарбу саме цього виробника. Що ще в тому магазинчику, щоб вже закінчити і перейти до Jysk? Я купила ремень, коштує він триста гривень. Звичайний чорний, ось такий, <laughs> тому що чомусь штани спадають. О, просто такий звичайний чорний. От, і дівчат, да, триста гривень, ось ціна є. Якість мені подобається, такий, знаєте, начебто кожа не кожа, але нічого не буває на все життя. Я це чудово розумію. Єдине, що потрібно тут, де тут ці дирочки, Перебити ближче сюди. А дівчата кажуть, не робіть самі. Підійди, де у нас якесь ательє, можливо, а вони порадили, хто з мого міста, той знає, на проспекті Тараса Шевченка магазин «Багетка». Це не реклама, це я просто розповідаю, що мені розповідали. І там, хочу показати, каже, вони цю кнопку знімають, трішки перетягують і забивають нову. І коли залишаються ось такі заводські, а не те, що ми там самі можемо зробити, то, по-перше, воно і виглядає, і там нормально, і не торошиться, там, що може вилазити. Ну, порекомендували так, але треба буде перебити. І стосовно зачіски, Вікторія мені вчора написала, що в мене зачіска завжди як після салону. Це просто повернувся мій майстер в Україну. Я в цього майстра з дві тисячі другого року була, двадцять років. Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, вона виїхала. І я пам'ятаю вересень, це було шостого вересня двадцять третього року, я їду з Києва, і мені приходить повідомлення: Танюш, я повернулася в Україну, я повертаюся на роботу. І ви розумієте, людина, яка знає, як я сушу волосся, як я доглядаю за волоссям, хоча я, ну, особливо щось там, якісь, то такого нема. Те, що я купую для волосся, я це все вам показую, тому навіщо повторюватися, якихось заморочок там зовсім немає. І в салоні ніякі там штуки я не роблю для волосся. Прийшла, підстриглася та й пішла, і красиво. Але у нас завжди з нею є суперечка. Вона каже: Таня, я тебе так підстригаю, щоб якось воно було м- веселіше, якось так. А ти, каже, як от зачешешся, тебе як в місті побачу. Ну, серйозна тітка, чесне слово. Я кажу: Галінка, що мені робити? Вона каже, я тобі ремня дам. <laughs> І це ще було до повномасштабки. Вона каже: Таня, купи собі такий гребенець. І як ти завжди там укладаєш волосся феном, як ти сушиш, потім взяла цей гребенець, я вже дівчатам вам показувала, і от так от просто зробила хаотично. А ні, так взяла отак от пальцями. І каже, і воно якось веселіше, а, а то як, ну, зрозуміла? Угу. Таня прийшла додому, <laughs> Розчесалася. І все. Ну, звичка така. Ну, що я маю робити, якщо є вже така звичка? Тому вона, коли мене підстригає, вона знає все, що, як. І коли її не було майже півтора роки, я намага... так, півтора роки, я намагалася знайти іншого майстра. Дівчата зі мною це все проходили, вони пам'ятають, знають. Я для тих, хто нещодавно на моєму каналі. І я не можу сказати, що то були некваліфіковані майстри, або погані, або ще щось. Це були не мої. Як важливо знайти свого майстра. А зараз я покажу, що я купила в Jysk. Купила ось такі дощечки. Акація. Світланка мені колись написала, акація – це дуже класна дощечка буде. Я таку і купила, але коли я раніше дивилася в Jysk, ця дощечка коштувала чотириста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. Ну, така добротна. Будемо дивитися, подивимось, як і що купила. І я вже вам показувала ось такі губки я купила теж вже вдруге. Вони мені подобаються, вистачає надовго. Хоча я розумію, що губки потрібно замінювати частіше, але як бачу, що потрібно, то і замінюю. Якість мені дуже подобається. От. І купила собі штани. Зненацька. Зовсім. От бувають такі моменти, коли ти собі щось купиш в якомусь магазині, і потім ти цей магазин шукаєш, а він кудись переїхав. Оце моя історія. Роки чотири, мабуть, по тому я купувала собі штани в цьому магазині. Це у нас на Тараса Шевченка теж був цей магазин. І потім я не помітила, куди він дівся, тому що мені це не було потрібно. Але мені сподобалось, що, що я вже ці штани таскаю, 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 і нічого поганого немає. Вони на флізі, вони теплі, вони не мають молнії, вони не мають гудзиків, немає таких проблем, там щось з молнією, там оті гудзики, оце пришивай. Стала, наділа і виглядають як штани звичайні, але от зимою це дуже і дуже зручно. І вчора йду я з Jysk на зупинку, щоб їхати додому. Дивлюсь, Наче це цей магазин, наче така щось знайома назва. А як же він називається? Дівчата з лівого берегу там зрозуміють. Там біля зупинки, там, де всі ті там кафе, магазинчики йдуть і так далі. Ото біля зупинки, де я ото вчора була. Па... Ванда. Ванда, так. Я заходжу, і мене дівчата зустрічають з посмішкою. Я розумію, що я знаю їх обличчя. Я розумію, що я правильно зайшла в ці двері. Я кажу, дівчата, а я ж в цих штанах. Ну, звичайні штани, дівчата, що я тут буду показувати? На флізі та й все. Він каже, ми вже такі не возимо. Я кажу, мені байдуже, такі, не такі. Мені головне, щоб вони були на флізі, вони були без молнії і вони були без гудзиків. Вони кажуть, будь ласка. Ось. Немає гудзиків, немає молнії. Ну, тут є імітація, начебто під молнію, я не знаю, буде на камері видно чи ні. Чи ні. Звичайні штани, фліс. Такі м'ягенькі, ну я якість вже знаю. І ще, ще мені сподобалось те, що, що немає в цих штанах в мене. М, Отут внизу, як би так показати, бачите, м, перед іде коротший, а позаду е, довший. Коли там одягати там кросівки, як я оці одягаю, або там ем, ще якесь взуття зимове, то ну, зручно. І коштують такі штани тисячу, тисяча сто гривень. О. І я думаю, боже, як добре, що я пішла на зупинку. А я ще стояла на тій зупинці, щось маршрутки немає. Я послухала там уже якусь телепередачу. Думаю, треба зайти в магазин погрітися. І я так повертаю очі. Думаю, о, як довго я тебе шукала. От бувають такі в житті історії. Наша уважність, от проходила, не бачила, а як погрітися, то вже дивишся, куди піти. О, Тому це була не запланована покупка, але дуже і дуже бажана. Ось так, мої дорогенькі, бажаю, щоб на вашій дорозі зустрічалися завжди те, що ви шукаєте, те, на що ви чекаєте. Щоб поруч з вами були люди, які вас чудово розуміють, навіть тоді, коли ви мовчите. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, терпіння. Ну і ви ж в курсі, що все буде добре, бо завжди так не буде. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.